Привіт, мої дорогі королі, королеви драми і короленятка. З другої попитки я записую відео про серіал Дікінсон. Сподіваюся, що у мене не здохне мікрофон, бо він перестав чогось заряджатись. Прийдеться купувати новий, але я дуже хочу зняти це відео. Тому я буду розказувати про серіал, який я обожнюю, тому що цей серіал був моїми Бріджертонами до того, як були Бріджертони. Я нічого не знаю, не знаю, що з них було перше знято, неважливо. Це серіал про найкращу поетку, яку я знаю, американську поетку Емілі Дікінсон, яка народилася у тисяча вісімсот тридцятому році, померла у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, все життя прожила у себе в будинку батьків в Амхерсті. Десь з тисяча вісімсот п'ятдесятих років вона займалася усіма домашніми справами, нікуди особливо не виїжджала, всі її друзі-подруги були майже по переписках, але цікавий факт, вона була лесбійкою, це доведений історичний факт. Так! Вона ніколи не одружувалась, не мала дітей, і вона була все життя закохана в дружину брата, свою невістку Сью. Е, цікава ситуація, правда? Тут у нас є купа листів Емілі до Сью, яка вона їй писала, хоча вони жили і поруч, але іноді Сью також їздила, вона була вчителькою математики, вона могла й поїхати по роботі в інше місце. І Емілі, звісно, їй писала, вона присвячувала їй вірші. Але якщо ви думаєте, що Емілі писала тільки вірші про кохання, то помиляєтесь, вона писала про свій внутрішній світ, про свої складні філософські питання. Її називають метафізичною поетесою через її складні метафори, іронії, антитези, парадокси. Е, нагадує мені трохи вона сестер Бронте, які теж нікуди особливо не виїжджали в своєму житті, але якась птаха, квітка могла у них викликати якусь думку, через яку ви, е, це ставало приводом для занурення у внутрішній світ. І тут починався такий творчий процес, що, мабуть, не снилось багатьом людям, які бачили в своєму житті набагато більше. Я обожнюю тексти Емілі, тому що вона взагалі не переживала за якісь правила і норми, тому що вона взагалі не хотіла публікувати свої вірші сім або десять, за різними даними. Її вірші були за її життя опубліковані. Там є легкий гумор, там є складні філософські питання, там час, смерть, кохання, які такі глибокі вічні теми. Але за змістом і за формою вони не типові для тої епохи. Там короткі рядки без, без назви, неточні рими, неточний розмір, неконвенційна пунктуація, широке використання тире, ви самі побачите, якщо почитаєте її вірші. Але якщо захочете англійською, то там зразу зі словником, бо вокабуляр, який використовує Емілі Дікінсон, це, це, це не це один, це якийсь це, це, це сто плюс. Ще вона широко використовувала велику літеру, постійно в неї м, іменники з великої літери, і вона таким чином надає їм якогось більшого сенсу. Її намагалися зацензурувати навіть після її смерті, коли її сестра видавала її вірші, всупереч проханню Емілі спалити всі, все, що вона писала, навіть листи. Вони намагалися їх якось підігнати під ці сучасні на той час поетичні правила, зацензурувати те, що ці вірші відверто лесбійські, але ми все ще маємо вірші Емілі Дікінсон такі, як вони були.
Е, слава Богу, <laughs> ми можемо дізнатися, як вона писала насправді. Все ж, все ж таки, хоча її твори зазнали численних змін та втручань, ем, дійшли вони до наших часів, є українські переклади, є, можна почитати в інтернеті навіть у вільному доступі. Я вам щиро раджу почитати Емілі Дікінсон, будь ласка, почитайте. А сьогодні я вам буду казати про, про що? Про лесбійок, звісно ж, і про серіал, який зняли на основі життя Емілі. Е, так от, закоханість дружину брата. Та ми не судимо, не наше діло, як там все було, але тут листи дуже-дуже однозначні, як, наприклад, листи Лесі і Олі, вони такі платонічні, може там щось ще було, але ми не знаємо, ніхто ніколи не дізнається. Тут у нас є конкретно написана лист закоханої жінки до закоханої жінки. Дивіться. Ходімо зі мною сьогодні вранці до храму в наших серцях, де завжди дзвонять дзвони, а проповідник, ім'я якому любов, заступається за нас. Я перепрошую, якщо я щось не так переклала. Але це, якщо, якщо вам цього мало, якщо це занадто метафорично, будь ласка. Сьюзі, ти справді прийдеш додому наступної суботи, знову станеш моєю та поцілуєш мене, як колись. Я так сильно сподіваюся на тебе, відчуваю таке нетерпіння до тебе, відчуваю, що я не можу чекати, відчуваю, що тепер я повинна мати тебе, що очікування ще раз побачити твоє обличчя змушує мене відчувати жар і лихоманку, а моє серце б'ється так швидко, моя люба. Такою близькою здаюся я тобі, що я зневажаю це перо і чекаю теплішої мови. Окей, окей. Я потребую тебе все більше і більше, і великий світ стає ширшим. З кожним днем твоєї відсутності я сумую за своїм найбільшим серцем, моє власне блукає і кличе Сьюзі. Сьюзі, пробач мене, люба, за кожне слово, що я кажу, моє серце сповнене тобою. Але коли я намагаюся сказати тобі щось не для світу, мені бракує слів. А тепер прощавай, Сьюзі. Додаю поцілунок. Сором'язливо, щоб там нікого не було. Не дай їм побачити Сьюзі, добре? Не дай їм побачити Сьюзі. Я думаю, тут не можна нічого додавати, я не маю нічого пояснювати, ви самі зрозуміли, все як було. Після смерті Емілі коханка брата Остіна намагалась зацензурити вірші, в яких виступала Сьюзі, жінка Остіна, музою Емілі, тому що, звісно ж, вона не хотіла, щоб дружина її коханця мала якийсь позитивний образ. Цікаві у них, звісно, там були стосунки. Що ми знаємо точно? Ми знаємо, що Остін теж якби ходив на сторону, зраджував, і це був, скоріш за все, нещасливий шлюб. Але я сподіваюся, що Сьюзі була щаслива з Емілі, наскільки це було можливо на той час. Що ми можемо розказати? Що я можу вам розказати про серіал? Бо серіал прикольний, класний, молодіжний, веселий, там сучасна музика, сучасні танці, щоб ми якось відчули себе ближче до молоді того часу. Там багато комедійних елементів. Ніхто з персонажів не сприймає себе серйозно. Емілі така незріла, наївна на початку. Іноді вона навіть бісить, дратує трошечки своїми вибриками.
своєю несерйозністю. Але це такий серіал, вони ще молоді, вони ще хочуть жити, кохати і все таке. Видно, що автори хотіли це провести паралелі між сучасністю, як вони обговорюють, наприклад, текстовий серіал, який публікувався в журналах, або як хлопчик там всюди роздав ескіз дівчини, де вона намалювала себе оголеною, і всім його показав. Ну, ви думаєте, зараз таке теж відбувається, але те, як вона справилась з цією ситуацією, як королева. Але подивіться і дізнаєтесь. Це історія про сестру Емілі Лавінію. Вона супер крута персонажка. Мені іноді здавалося, що вона там головна персонажка, тому що це найсмішніший персонаж за увесь серіал. Досить смішні в неї батько і мати, там іноді є якісь такі сумні моменти, де батько і мати не приймають її, кажуть, що ось вона там займається своїми віршами, кому це треба, вона має там робити хатню роботу. Причому ми знаємо, що Емілі, насправді, справжня Емілі робила дофіга хатньої роботи, вона взяла на себе цей обов'язок, коли її мати захворіла, що вона буде та дочка, яка залишиться з матір'ю і буде цим всім займатися. І вона тягнула усе на собі. Але в фільмі вона нічого того не хоче робити в серіалі, і <laughs> вона там навіть прикидається хворою, щоб не робити хатню роботу. Це досить забавно. Коли їй здається, що її ніхто не розуміє, в неї є такий спосіб, так, прикидається хворою і все. А, кохання Емілі і Сью в цьому серіалі. У них там весь серіал дуже заплутані складні стосунки, тому що ми розуміємо, що Емілі, Сью по серіалу вона не має ні грошей, не має родичів, вона сирота, вона мусить вийти за Остіна, в неї немає ніякого, в неї немає, ну, просто нікого. І Емілі трошечки не дуже емпатично до неї ставиться, вона не розуміє, що таке нікого не мати, тому що вона трошки привілейована все-таки, її сім'я багата, вона може дійсно все життя просто жити зі своєю сім'єю, нічим не займатися, не, не думати про, крім своєї творчості і хатньої роботи, і не думати принаймні, як її заробити. Але вона все ж таки та, вона теж страждає, що вона втрачає Сью, Сью не може бути з нею, Сью страждає, що вона мусить вийти за Остіна, якого вона, ну, нібито щось від нього відчуває, але кохає то вона Емілі. То вони розходяться, то сходяться, в них постійно щось відбувається. Але все одно за ними цікаво спостерігати. Я передивилася ті сцени, тільки з Емілі і Сью. І я можу вам сказати, що якщо ви не хочете дивитись весь серіал, це буде теж прекрасний experience. Подивіться едіти по Емі Сью. Там прекрасні, красиві, талановиті акторки Хейлін Стенфілд, красотка, Елла Хант, щоб ви розуміли, Елла Хант, яка грає Сью, камінаутнулася як квір. І чесно, це, це було видно, це було видно, girl. Я розумію, що ви хороші обидві акторки, але подивіться серіал, ви зрозумієте, про що я. <laughs> І так, е, крім того, цей серіал досить і серйозні теми, крім там комедійних моментиків, е, задіває. Наприклад, у нас є е, ну, та ж проблема, що, наприклад, жінка, така як Сью, мусить виходити заміж, щоб себе забезпечити, інакше в неї немає ніяких варіантів. Ем, те, що жінок не сприймають серйозно, те, що Емілі не хоче сприймати як поетку серйозно, хоча вона і не прагне особливо до публікації своїх віршів, вона в якийсь момент вирішує, що їй не потрібна ні похвала, ні критика, і вона пише е, ці вірші для себе.
І для Сью, і для своєї Сью, тому що вірші – це те, чим вона живе. Насправді дуже сильно відчуваю е, Емілі, тому що її е, вірші – це така частина її, і вона так ображається на Сью, коли та не приймає її вірші. Їй так важливо, щоб людина, яку вона кохає, це Сью, ще там був у них хлопчик пару серій, але не будемо спойлерити. І так важливо, щоб людина любила її вірші, це все одно, що любити її. І так воно і є. Вірші – це є автор, це продовження автора. Не може бути віршів, особливо і вірші – це якась така інтимна е, частина творчості, навіть інтимніша, ніж проза. Вони не існують без автора. Віршів немає без автора, автор – це вірші, вірші – це автор. Або ви любите вірші автора, або не любите жодне, жодного. Так, е, драматична складова. У нас є там е, боротьба е, аболіціоністів, боротьба за права людей, е, тому що це громадянська війна, війна півночі і е, півдня в Америці починається, і спершу всі такі, а, нічого не буде, все буде окей, а потім вже починають друзі, знайомі Емілі йти на війну, вже там Остін переживає, що його можуть забрати, хоча він такий привілейований, що навряд чи це могло би з ним статись. Ем, і вона починає там шити для військових з іншими жінками. Емілі починає писати листи, писати вірші, щоб якось підтримати військових. Беріть приклад з Емілі, вона молодець. І Емілі там постійно відчуває якусь провину, що вона не може піти на війну, бо вона є жінкою, на той момент це було неможливо. І вона намагається щось робити, що може зробити сама. А містична складова спочатку у нас е, це видіння смерті. Цей серіал трошки має такі нереалістичні моменти, та він весь нереалістичний, там вони танцюють під Білі Айліш, що ви хочете. Е, я хочу його тепер <laughs> передивитися. Е, містична складова в тому, що у нас є видіння смерті, а у Емілі Дікінсон дуже часто в віршах є образ смерті, і там вона бачить смерть як такого чоловіка, який являється на кареті з примарними конями, вона в шикарній сукні сідає до нього в карету, і вони розмовляють, і вона дуже романтизує смерть на початку, хоче померти, тому що її не приймає її сім'я, тому що вона не бачить це майбутнє зі Сью, Сью має вийти заміж. І вона просить смерть її забрати, а смерть по результату забирає іншу близьку їй людину, і вона просить цього не робити, і розуміє, що вона не в силах, і після того її романтизація потрошки припиняється. До речі, всі епізоди і всі, кожен сезон, вони базовані на творчості Емілі, тобто перший сезон на цьому вірші про смерть. І там дуже красиво показуються там золоті букви це її вірші. І кожен, кожен сезон, кожен епізод відсилає до її творчості. Це шикарний триб'ют, я вважаю. Є багато там всяких ще у неї там містичних моментів, наприклад, як вона опублікувала вірш, і весь день вона була невидима і могла бачити критику, і похвалу, і розуміти, чи воно їй взагалі потрібно.
Який автор би намріяв, щоб таке стало можливим. Є ще у нас дуже такий сумний момент, коли вона бачить привид військового, привид людини, яка загинула, який говорить до неї словами з її поезії. Я вже не пам'ятаю, чи вона спершу написала поезію, чи вона почула цього привиду і написала на, е, базуючись на його словах. Це суперсумний момент. Е, і тут Емілі виступає якби поеткою, провидицею. Ну, часто у нас говорять, що поети можуть якось зазирнути в майбутнє. Ем, і це не тільки все. Є ще комедійний смішний моментик, як Емілі і Лавінія потрапили в майбутнє, побачили там Сільвію Плат, і Сільвія Плат розказує їм в музеї, що Емілі е, Дікінсон була лесбійкою, а Лавінія така, ну вона була американкою, що таке лесбійка? І тут Емілі така coming out, і Лавінія така приймаюча, каже, я все розумію, це справжнє кохання, воно тільки одне, і воно не десь в уяві, а в реальному житті. Лавінія офігенний персонаж, я вам кажу, якщо що, якщо не хочете дивитися заради Емілі Дікінсон, подивіться заради Лавінії, це, це просто queen, це просто, я не знаю, як описати її в цьому серіалі, але вона найсмішніший персонаж. Серйозно, якщо я це ще не казала, я скажу це ще раз. Емілі супер relatable героїня. Вона трошки хаотична, трошки іноді не завжди емпатична, трошки незріла. І, але її ставлення до творчості, як до сенсу життя, то, що для неї це важливіше за все, це понад усе, її кохання проявляється через вірші, її життя в цих віршах, те, що вона може зробити для інших людей, це її вірші. І вони дійсно допомагають людям. Це ми це бачимо певний момент, коли її відписує військовий, і потім приїжджає, хоче побачити з Емілі чисто через її листи. Стосунки Емі Сью не ідеальні, хаотичні, там постійно якась жесть, обидві вони щось роблять не те, вони ще молоді, вони ще не знають, що з цим всім робити. Спостерігати за ними супер цікаво. Я вам скажу, там немає ніякого квірбейтингу, там все ясно, чітко, зрозуміло, і там є все. Все. Містичні моменти круті, подорожі у часі круті, персонажі цікаві, яскраві, неоднозначні, я всім їм в якийсь момент співчуваю. Є симпатія до Остіни, до Лавінії, до батьків в якийсь певний момент, це сила уяви поета. Все в цьому серіалі є прекрасне, я вам тільки можу порадити його подивитись і отримати цей прекрасний experience. А ще, а ще, хто додивився до цього моменту, бонусик. Існує ще фільм, теж знятий десь в такому ж часі, як серіал. Серіал почав виходити в дві тисячі дев'ятнадцятому, існує три сезони. Він вже закритий, на жаль. Є фільм дві тисячі вісімнадцятого року Wild Nights with Emily, Шалені ночі з Емілі, який я подивилась трейлер. Трейлер теж такий комедійним, в комедійному дусі знятий, і там є Емілі і Сью, їх стосунки, вже вони коли в старшому трохи віці.
Це, це прикольно, це забавно спостерігати. Там вони і молоді, і в старшому віці, і, і, і вайб цього трейлера неймовірний. Цей фільм взяв якісь нагороди на фестивалях, але оскільки це, походу, якийсь інді-фільм, я його ніде не можу знайти, де подивитись. Хоча б навіть англійською. Не можу знайти, я хочу його глянути. Коротше, хто знає, де подивитися цей фільм, він вже давно вийшов, я так підозрюю, що він десь є, просто, може, десь за платними підписками, або десь з V P N треба його шукати, не знаю. Хто знає, де його взяти, скажіть мені. Я вам сказала, що шукати. Wild Nights with Emily, дві тисячі вісімнадцятий рік. Трейлер розйобний просто. Я там просто <laughs> відчула все, всі, весь спектр емоцій і вайб однаковий з серіалом. Ну, звісно, там, мабуть, нема танців під Білі Айліш, чи там ем, The Weeknd, чи під що вони там танцювали. Але, але, але там є все, весь, весь, весь дух Емілі Дікінсон. Я не знаю, чому е, завжди комедійне щось про неї знімали, але з іншого боку, ну, е, дійсно, якийсь гумор, е, певний такий специфічний, своєрідний в її віршах присутній. Е, можливо, ви зараз е, думаєте, що я перехвалила цей серіал, але ні, його неможливо перехвалити. Неможливо. Я не буду вам спойлерити його сильно особо. Те, що е, Сью одружилась з Остіном, це, блін, не спойлер, це сталося двісті <laughs> років тому, е, чи там уже більше. Це відомий факт, але ось то, що в них там все відбувалось і як. Подивіться, подивіться і не пошкодуйте. Я вас всіх обіймаю, хто додивився, і бажаю вам гарних зимових свят.